Вітаю, непереможні!
В ефірі єдина і неповторна програма «Молодіжний арт-фронт». Непереможні, незламні, вільні та сильні – це все про нас, українців.
І хоча минає складний рік нашої боротьби за свободу та право на існування,
365 важких днів. Але ми обов'язково переможемо, адже кожен день ми доводимо, що супергерої існують. І ці герої ми, українці.
саме так, наразі ми з вами власноруч малюємо своє майбутнє.
Цей рік змінив нас всіх. У кожного своя історія.
Давайте дізнаємося історії наших громадян у прямому ефірі. З нами на зв'язку ведучі Лисицина Єлизавета та Козачишина Злата.
Доброго дня. Завтра буде рік повномасштабного вторгнення в Україну.
Добрий день.
Ви можете згадати, як рік тому ви провели цей вечір і ранок 23 та 24 числа?
Мені здається, що жоден з нас не може забути цей день, цю ніч, 23 лютого. Якщо чесно, я думаю, мабуть, більшість з нас здогадувались про те, що щось може бути. Всі тримали на поготові тривожні валізки, там родичі дзвонили, казали виїжджати, але до кінця ніхто не вірив. Я думаю, я якраз з тих людей, хто до кінця не вірив, тому 23 лютого я провела звичайний день, ні до чого не готувалась, але я не могла заснути. І що цікаво, я в ту ніч моніторила Твіттер, там були різні такі тривожні дзвіночки, знаєте, red flags, <laughs> які вже показували те, що щось починається. І десь я лягла спати о 4 ранку, і о 5 я прокинулась від вибуху.
А ви можете проаналізувати, як за цей рік ви змінились?
Ой, ну дуже кардинально, мені здається. І я думаю, що на диво це не лише якісь там негативні зміни в тому плані, що багато що для людей змінилося, а є якісь позитивні риси в плані того, що я стала більше цінувати якісь буденні справи. Там, я читала сьогодні пост про те, що як не вистачає літаків, туристичних літаків, які літають над нами, і можна інколи йти там і помічати те, чого ти не помічав раніше. Тобто десь люди посміхаються, десь там, не знаю, дитина сміється, ти стоїш, звертаєш увагу, слухаєш музику, і для тебе кожна хвилина вже така вона більш цінна. Тим паче, що я нікуди не виїжджала, тобто я весь рік була тут, <laughs> все чула, все бачила, що було, і більше цінуєш те, що було, те, що зникло. І, звичайно, змінилися абсолютно всі плани. Все те, що ти собі готував до 24 лютого, хоча ми знаємо, що війна вже 9 років, але повномасштабне вторгнення, я думаю, на 180 градусів міняє стан людини і сприйняття.
Дякую вам за таку щирість та інтерв'ю.
Дякую. Дякую.
І дав 300 гривень на другого, говорить, іди, щоб ти пішов порядок.
А куди йшов?
Готові.
Давай, нам я йшов, йшов, далі читай.
Вітаю.
Думаю, піти на
Вітаю. І так, чому навчила вас війна?
Мене навчила, як би сказати, що була дисципліна, порядок і відстояння своєї страни, родини.
Мгм. А що ви робили напередодні повномасштабного вторгнення 23 лютого?
О, 23 лютого я був якраз у людей і, ну, а що я міг робити? Дивитися телевізора. Мені було жалко цих людей, але мене не візьмуть. Сказав воєнком, що коли буде масштабне вторгнення, тоді автомати будемо давати кожному. Кажу, дайте автомата. Вони дали. Ну, коротше, ми випили, тралі-валі. Каже, куди ви? Кажу, куди ноги глядять. Ото я ж вам розказав, это. Ми випили, дав 300 гривень, говорить, сідай на маршрутку, брат, є. А коли буде так, куди ви? Я думаю, поїду на Київ. Вони ж хочуть Київ взяти. Кажу, в Києві я вже ж, ну, ножі там, ну, кое-що є. Говорю, а сам бомжую, живу приємно. Недалеко. Але стараюся бути чистеньким, акуратним.
А як ви змінилися до і після повномасштабного вторгнення?
Думаю, що мені це, ну як сказати, не дуже повлияло, але бо я знав того, що вони нашу країну не візьмуть. Це 100%.
А що ви зробите одразу після перемоги нашої?
Ну, після нашої перемоги скажу, щоб Зеленський вийшов на другий срок.
Мгм. Все. Дякуємо вам велике.
Я не шестерка. Зеленський молодець, він їздив, оружие попросив. Для кого
Такі інтерв'ю. Сподіваюсь, що всі мрії та бажання обов'язково здійсняться в цьому році.
Так, а вже ж думки вони матеріальні, а мрії обов'язково здійснюються. От і я мрію про перемогу України.
Ну, безперечно, ми <laughs> всі в це віримо, всі цього чекаємо. А про що ще ти мрієш, Настю?
Ось дивись, в мене багато мрій. Наприклад, я хочу взяти участь у веломарафоні, пробігти крос, зайнятися боксом.
Угу. Угу. Да, Настю, від тебе я такого не очікував. А взагалі, кожна мрія, вона цікава та унікальна. Мрійте, адже мрії – це те, заради чого треба жити та до чого треба йти.
Всім привіт! Мене звати Аліна, і переді мною зараз стоїть дівчина, яка працює продавцем у цьому магазині. Її звати Мар'яна. Мар'яна, привіт!
Привіт.
Мар'яна, а ви мріяли колись вступити до театрального?
Так, звичайно.
Чудово! Тоді сьогодні театральний прийшов до вас. Сьогодні ми проведемо майстер-клас вправ на дихання. Сьогодні ми навчимось правильно дихати і зробимо з вами дві вправи. Дивіться, дихаємо ми змішано діафрагмально. Це наш тип дихання, тобто ми маємо дихати не грудьми, а животом. Зараз ми навчимося це робити, тому ставте свої руки ось сюди на ребра. Виходьте сюди трошки, ага. Ставте свої руки на ребра, ось так, під ребра. Ага.
Угу.
І намагайтесь вдихати животом так, щоб ваші плечі не рухались. Ось так. І ви почуєте, як ваші ребра будуть розширюватись. Поки ви дихаєте зараз грудьми, ви вдихайте животом, щоб він у вас зараз так вигинався. Ви відчуваєте, як ваші ребра розходяться, так?
Так.
Чудово! Можемо вдихнути декілька разів. Давайте. Чудово. Тепер наша наступна вправа, точніше перша наша вправа, буде теж на дихання. Зараз ми будемо відводити одну руку в сторону на певний звук. Тобто ми будемо вдихати, відводити руку і видихати на певний звук.
Угу.
На праву руку у нас буде звук Ф. Дивіться, вдихаємо. Тепер на ліву руку у нас має бути звук Ш. Тепер ми маємо піднімати відразу дві руки на звук. Давайте. І тепер ми будемо підводити наші руки отак вперед на звук Ф, на звук Ф, так, будемо видихати. І тепер повторимо це все декілька разів. Раз. Давайте на праву руку теж звук Ф. На ліву звук Х. На дві руки звук С. І вперед також звук Ф. І ще останній раз. Ф. Х.
С. І на звук Ф. Чудово! Тепер наступна наша вправа буде називатись парасолька. Ми складаємо руки наші ось так і робимо вдих. І потім, коли ми робимо видих, ми ніби відкриваємо нашу парасольку на певні звуки. Ф, Х, С, Ш. Давайте вдих. Звук Ф, Х, С, Ш. Давайте ще раз. І ще раз. Чудово! Ми з вами великі молодці. Давайте п'ять. Дякую, що побули нашим гостем, і до наступних зустрічей.
Так. Угу. Так, це теж замовляю. Все, до зустрічі, до зустрічі. Так. Стрибок з парашутом є. Так, сноуборд є.
Ярик, що ти ходиш? Що взагалі тут відбувається?
Я вирішив, знаєш, я так подумав, я маю відчути, я маю спробувати все на собі. Я вирішив жити кожен день як востаннє, жити моментом.
Це круто. І що ж тебе на це підштовхнуло?
Знаєш, я подумав, життя занадто коротке, щоб відкладати його на завтра.
Знаєш, є така субкультура, яка має цей принцип за своє правило жити моментом. Я думаю, ми можемо більше про це дізнатися в рубриці Trade-in.
Вас вітає проєкт Трейдин, а з ним і я, його ведуча Лисицина Єлизавета. Минулої програми ми поговорили про субкультуру емо, а сьогоднішня моя мета – це руйнування стереотипу. А саме про те, що емо й готи – це одне й те саме. Насправді я не раз чула, як ці субкультури приписували одна до одної. А відбувалося це через те, що як і емо, так і готи в одязі та в макіяжі використовують чорні відтінки. Та в сьогоднішній програмі я доведу, що ці субкультури різні. А допоможе мені в цьому ведуча програми «Театральний йде до вас» Христина Рудавська.
Я дуже рада, що сьогодні зможу приміряти на себе цей образ, адже хочу бути розвинена не тільки мовно, а й розбиратися в світі моди.
То ти вже знаєш щось про готів? Який образ в тебе формується, коли ти чуєш про цю субкультуру?
Ну, термін готи я знаю тільки як жарт, коли мої друзі одягалися в щось чорне. Я думаю, це щось похмуре, точно не яскраве.
Ну, більшість їх так і сприймає, але як тільки почала цікавитися цією темою, то мене досить зацікавила їх психологія. Тож я пропоную, щоб кожен з нас намалювала своє бачення цієї субкультури, а пізніше ми порівняємо.
Тож почнемо. І перше, що я б хотіла в тебе запитати, от ти, наприклад, знала, що вони живуть за гаслом «Сьогоднішній день останній». І насправді це досить цікаво, адже суспільство звикло завжди думати про майбутнє, чекати чогось, робити щось заради завтрашнього дня.
А чи не означає цей так званий останній день те, що вони постійно думають про смерть?
Ну, хоч в більшості випадків вони і носять чорний колір, це не означає, що вони несуть в собі щось негативне. Вони просто звикли дивитися на світ більш широко і не заплющувати очі на страждання, біль, самотність та смерть.
Тобто те, що для більшості людей є чорною смугою, для них на рівні із білою?
Так, музика, література, культура, яка б могла загнати звичайну людину в якийсь депресивний стан, для готів є джерелом енергії.
Все одно, поки в мене складається образ депресивного підлітка. От скажи, чим відрізняється готи від емо, якщо і ті, і ті носять чорний одяг?
Насправді стиль готів мені подобається набагато більше саме тим, що вони мають більш цікавий вигляд. Ну, для них притаманний ренесанс, пишні сукні, корсети, капелюхи та циліндри. І макіяж у них є досить виразним.
Ну, здається, ніби вони не із нашого часу.
Так, вони навіть золото не носять, тому що вважають, що через нього в минулому було пролито багато крові.
Тобто вони цікавляться культурою та історією?
Так, правда, сучасний кінематограф та література їх не цікавить. Вони звертаються до фільмів Параджанова та Кубріка. Тож ми, виходить, теж готи, адже в рубриці «Знайомтесь, Карпуха» нам розповідають, що для того, щоб вступити в наш університет, треба дивитися фільми саме цих авторів.
А чи використовували їхню культуру як за основу якогось фільму?
Так, і не раз, от, наприклад, всім відомі кінокартини «Джеймс Руки-ножиці» та «Ван Хельсінг».
Ну, зараз у мене складається враження дещо інше про готів.
Ну тож, давай порівняємо наші бачення. Як я і казала на початку, що деякі сприймають емо за готів, а готів за емо. Хоча насправді це зовсім різні субкультури. От, наприклад, на малюнку Христини ми бачимо щось змішане між емо та готами. А мій малюнок – це приклад того, як виглядає стиль готів. Як ви вже зрозуміли, дівчатам-готам притаманні довгі пишні чорні сукні та корсети багряних відтінків. Я корсету не маю, тож можемо зімпровізувати. А от сукню я підготувала ось таку. Так як корсету я не маю, ми замитуємо його за допомогою такої багряної кофти. Тож ми зав'язуємо її позаду. І, в принципі, це стає схожим на корсет.
А щодо макіяжу, буде цікаво. Хоч готи в основному і використовують лише чорний колір, при цьому їх макіяж є досить оригінальним. Вони підводять очі чорним та малюють довгі стрілки. Можуть бути і подвійні. Саме такі ми і зробимо. Також, використовуючи їх символ, я вирішила намалювати невеликий хрест на лобі та під очима.
Да, зараз я б себе не впізнала. Ну що, готові побачити моє перевтілення?
Знаєш, кожен раз, коли я роблю подібні речі, я думаю тільки про одне.
І про що саме?
Про те, що всі ці зйомки, перевтілення, сюжети, вони б не були б реальні, якби не наші воїни.
Більше того, студенти, які раніше займались цим, саме зараз захищають нашу країну.
Так, і це чудово, що ми робимо такі невеличкі подарунки для них в знак подяки. І тут є навіть і листи, і малюнки. Їм буде дуже приємно отримати такі презенти.
Звичайно, це дуже важливо. Допомагайте нашим Збройним силам, адже саме вони принесуть нам перемогу.
Друзі, вітаю! З вами рубрика «Плацдарм», де ми відкриваємо таємничу завісу українського кіно, а також розповідаємо, що саме відбувається на полі бою, де зараз ми виборюємо свою перемогу. Я нагадую, що завтра буде річниця нашої боротьби. 24 лютого 2022 року, день, який жахнув абсолютно весь світ, всю Європу, і в тому числі і нас, українців. Ми робимо цілий рік вже все, аби мати змогу жити надалі під українським прапором і називати себе українцями. Ну і сьогодні я хочу, щоб ми присвятили нашу передачу і наш випуск тим, хто зараз знаходиться на передовій. Наші хлопці і дівчата, наші ЗСУ. Я нагадую, що всім, хто зараз знаходиться на передовій, обов'язково треба знімати все, що вони роблять, аби ми мали документальні кадри нашої боротьби, щоб ми змогли їх представити і показати Європі, як саме ми боремось.
Що ж, я хочу представити вам сьогодні наших хлопців саме з нашої майстерні ДНК. І першим я хочу познайомити вас з амбітним режисером Андрієм Осмоловським. Давайте подивимося його роботу.
Добрий день, мене звати Андрій Осмоловський. Я навчався в майстерні Дніпренка Наталії Константиновні. Закінчив цю майстерню у 2011 році, але ще досі вважаю себе учнем. <laughs> Зараз знаходжусь в лавах ЗСУ з березня 2022 року, ну, майже з самого початку. Ну, так. Що я зараз знімав кіно? Це, мабуть, про кохання. <laughs> Якщо ви натякаєте там про якусь там війну, там все, ну, звичайно, але ну, я вже чув інші думки і згоден з ними, що, мабуть, потрібен час, щоб це все переосмислити, ну, щоб, ну, не можна на свіжу так от, аби що. Документальне кіно, мабуть, так, треба знімати, а художнє якесь, то тут потрібен час.
Дякуємо, Андрію, що знайшли час, аби поговорити з нами, що ви не забуваєте нашу майстерню в той час, коли боретесь за Україну. Ну, а наступним я хочу представити вам ще одного нашого друга, нашого учня, документаліста Юрія Пупиріна. Давайте подивимося його роботи.
Так, я Пупирін Юрій, колишній випускник Наталії Константинівни Дніпренко. В 11-му році я закінчив. А зараз захищаю свою батьківщину десь на Донеччині. Я з 14 року знімаю війну і, в принципі, фактично дуже багато часу провів ще в 14-му, 15-му, 16-му році. Саме війна дає дуже сильний матеріал для режисерів, для художників, для літераторів, тому що там тут дуже спресовані події, дуже яскраві, <clears throat> часто бувають трагічні. Я вважаю, я б себе, мабуть, не вважав би документалістом, справжнім, якщо я не поїхав би в 2014 році. Ну, я знімаю кіно, я про війну знімаю, я знімаю про своїх товаришів, про художника свого, знімав про початок війни, про свій батальйон знімаю. Ну все, давайте, давайте, <laughs> не підводьте.
Не підведемо Юрію. Будемо боротися і надалі на нашому фронті, арт-фронті. А вам з Андрієм дякуємо за те, що боретесь в лавах ЗСУ і відстоюєте наші кордони. Ну а зараз я хочу вас познайомити з людиною, яка створила, власне, нас і нашу майстерню. Я запрошую до нас в студію, до нас в ефір Наталю Константинівну Дніпренко, нашу майстриню. Добрий день, Наталю Константинівну.
Вітаю.
Як ваші справи? Сподіваюся, у вас все добре. Хотіли би поставити вам...
У мене все добре, і ви мені сьогодні зробили ранок, коли показали моїх хлопців.
Супер. Хотіли поставити вам декілька запитань. Дозволяєте? <laughs>
Звичайно.
Ну і перше питання, власне, що ви відчули от як людина, як майстриня, коли дізналися, що наші хлопці і ваші колишні учні пішли до лав ЗСУ?
Гордість. Безумовно, я пишаюся тим, що це еліта, бо вони справжні патріоти. Я про це знала і раніше, бо коли вони вчилися, я також розуміла, що це хороші люди. Але насправді перевірка людини стає от в ці часи, коли кожен з нас робить вибір, що він буде робити. І коли в Андрія Осмоловського дитина, він її лишає, в нього родина, він і йде. І більшість з них іде добровольцями, бо вони вже <laughs> не в тому віці, мені здається, що їх мають призивати. Вони просто відчувають, що це потрібно. І, знаєте, кодекс етики режисера передбачає, що громадський обов'язок вищий за професійний. Це означає, що коли є небезпека для країни або для людини, ти маєш виконувати свій громадський обов'язок, а не професійний. І тому от Юра, наприклад, він навіть якось це поєднує. Він бігає, я бачила кадри, коли в нього попереду автомат, а він біжить із автоматом і в той же час знімає камерою. Тобто це нормально. Він розуміє, що він ще й професіонал, він не може тільки знімати, він має воювати і захищати батьківщину, і також знімати. Так що крім поваги цим хлопцям, ну, почуття гордості, що таких людей можна було виростити, таких класних. Я тільки бажаю, щоб вони залишилися живими.
Я впевнена, що у них все буде супер. А що, на вашу думку, ми повинні ще зробити, аби підтримати їх, щоб вони змогли і надалі боротися за нашу незалежність?
Знімати гарні фільми, знімати те, що ми робимо зараз передачу, більш говорити про цей обов'язок, про наших хлопців, які достойні поваги. Ну, мені здається, що ми відкрили цей фронт і саме для того, щоб якось підтримати, в першу чергу їх, звичайно, і всіх інших хлопців, які нас боронять.
Угу. А давайте повернемось трішки до нас, до молодших. Що, власне кажучи, війна змінила у вашому підході до навчання? Що стало нового?
Ну, по-перше, бачите, ще ніколи з жодним курсом ми не починали робити програму на першому курсі. Раніше завжди було так, що треба було 4 роки вчитися, щоб потім щось почати робити. Зараз, мені здається, у нас спільне відчуття і в мене, і у вас, що ми будемо вчитися в бою. <laughs> Це як в гарному фільмі Леоніда Бикова «В бій йдуть одні лише досвідчені», ну, російською мовою він звучав «В бой йдуть одні старики». Тобто йдеться про те, що ви будете вчитися вже під час роботи. Хлопці теж там на війні кажуть, що це робота, а у нас тут робота. Отже, ми маємо вчитися і працювати, ми не можемо просто вчитися. І тому оцей новий підхід, вчитися прямо на ходу, з коліна, я пишу зауваження, от в мене зошит, поки я вас дивлюся, і ви знаєте, що потім кожна програма – це є наше навчання, але вона вже приносить якусь користь, я так сподіваюся. І це нове.
Добре. Дякую вам велике за ваше таке коротке інтерв'ю і дякую, що вийшли до нас сьогодні на зв'язок. А я нагадую, що завтра річниця повномасштабного вторгнення, і тому всі ті, хто зараз знаходяться на фронті, хлопці і дівчата, медики, військові, прошу надсилати нам кадри своєї боротьби в наші соцмережі, аби ми змогли показати їх тут, в ефірі, і розказати всім правду. З вами була рубрика «Плацдарм».
Повномасштабне вторгнення, яке триває рік.
Війна, яка продовжується вже дев'ятий рік.
Протистояння, яке йде протягом століть.
Але у нас є сили боротися за нашу свободу.
І ми обов'язково переможемо, адже кожен день ми разом йдемо до цього. Наступний вівторок на цьому каналі буде йти інформаційна хвиля в честь річниці повномасштабного вторгнення за участі студентів майстерні ДНК та каналу Я-UA.
28 лютого з 11 ранку до 6 вечора.
Чекаємо вас на каналі Я-UA.
А тепер запрошую всіх сюди.
Хай живе режисура!
Хай живе режисура! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! До наступної передачі. Па-па!
Па-па!